Властивості функції. Вправа 8.1. На рисунку 8.4 зображено графік функції, визначеної на множині дійсних чисел. Це означає, що функція не є обмеженою, графік рухається в нескінченність. Користуючись графіком, знайдіть нулі функції, а також при яких значеннях аргументу значення функції є додатними, і проміжки зростання та проміжки спадання функції. Нулі функції – це такі значення по х, коли функція набуває значення 0, тобто y дорівнює 0. Іншими словами, нулі функції – це значення абсциси точок, які належать вісі ОХ. Ми маємо 4 точки, які належать вісі ОХ нашого графіка. Тобто графік перетинає вісь ОХ у 4 точках. Запишемо значення абсцис цих точок. Це і будуть нулі функції. Так, мінус 3, мінус 1, 1,5 і 4,5. 1,5 і 4,5, 4,5. Друге, при яких значеннях аргументу значення функції є додатними? Графік або частина графіка, яка розташована вище вісі ОХ, є додатною, а та, що нижче, є від'ємною. Тому ми маємо три проміжки від мінус нескінченості до мінус 3 цей кусочок, від мінус одиниці до 1,5 цей кусочок, і останній від 4,5 до нескінченності. Записуємо проміжки х у вигляді х належить. Значить, при х від мінус нескінченості до мінус трійки, мінус трійку не включаємо, оскільки у значенні мінус 3 функція приймає 0, тобто вона не є ні додатною, ні від'ємною. Від мінус одиниці до 1,5 це другий проміжок і третій проміжок, коли функція є додатною, від 4,5 до плюс нескінченості. І останнє проміжки зростання і проміжки спадання функції.
Спадає функція на проміжку від мінус нескінченості до мінус двійки. Так, зверніть увагу, що крайні точки, якщо вони не є виключеними у функції, включаються в проміжок зростання і в проміжок спадання одночасно. Тобто від мінус нескінченості до мінус двійки функція спадає, і від мінус двійки до нуля функція зростає. Тобто значення мінус 2 включається в проміжок і спадання, і зростання. Так, спадає інший проміжок від нуля, дивимося по вісі іксів, і спадає, спадає до 3,5. Так, отже, ми маємо два проміжки спадання. Тепер запишемо проміжки зростання. На таких проміжках. Від мінус двійки до нуля та на проміжку від 3,5 до нескінченності. Так, наступна вправа. На рисунку 8.8 зображено графік функції, визначеної на множині дійсних чисел. Користуючись графіком, знайдіть нулі функції. Так, ось ми маємо два нулі функції. Це мінус одиниця і трійка. Значення х, при яких y менше нуля. Тобто значення є від'ємними. Це ті значення, коли графік знаходиться, або його частина, нижче вісі іксів. Значить, це від мінус нескінченності до мінус 1.
Тут мінус 1 ми не включаємо, оскільки в значенні мінус 1 функція приймає 0. Та від трійки до нескінченості. Також знайдіть проміжок спадання функції. Він тут 1, один проміжок зростання, один спадання. Зростає функція від мінус нескінченості до одиниці і спадає від одиниці до нескінченності. Від одиниці включаємо до нескінченності. І область значень функції. Область значень – це всі ті значення, яких набуває саме функція, тобто y. Записуємо e від y дорівнює. Множина значень так позначається. Значить, найбільшого значення, якого набуває наша функція, це 4. А найменшого не існує, оскільки функція визначена на множині дійсних чисел, то графік рухається вниз від мінус нескінченності до 4. Також можна записати проміжком y належить від мінус нескінченості до четвірки. 8.6. Зростаючою чи спадною є функція. Уважно дивимося, всі функції є лінійними, тобто мають загальний вигляд y дорівнює kx плюс b. Якщо кутовий коефіцієнт прямої значення k додатне, то функція є зростаючою, а якщо від'ємне, то спадною. Побудувавши кілька графіків функцій, ви в цьому переконаєтеся. Значить, тут у нас зростаюче в першому, у другому завданні спадна, у третьому завданні, якщо ми перепишемо мінус 3х плюс 12, буде гарно видно, що кутовий коефіцієнт від'ємне значення, значить спадає. В четвертому теж спадає, в п'ятому зростає і в шостому спадає. 8,9.
Додому з 5 по 8. Знайдіть проміжки знакосталості функції. Проміжки знакосталості – це ті проміжки, де функція зберігає свій знак. Тобто там, де вона лише додатна, або там, де вона лише від'ємна. Для того, щоб знайти проміжки знакосталості, потрібно прирівняти функцію до нуля, розв'язати рівняння і потім нанести на числову пряму те значення, коли х приймає 0, і визначити знаки на кожному проміжку. І так, перше, 5х відняти 15 дорівнює 0. Звідси х дорівнює 3. Будуємо ескіз вісі іксів, числову пряму, наносимо значення 3. У цьому значенні функція приймає 0. Розбиваємо числову пряму на два проміжки і на кожному проміжку визначаємо знак. Якщо знак плюс, то функція набуває на проміжку додатного значення. Якщо мінус, то від'ємного значення. Якщо ми беремо з проміжку деяке число і підставляємо у вираз, то ми дізнаємося знак. Ми беремо число, наприклад, 5, 5 на 5 – 25, відняти 15 – 10. Число додатне, значить знак ми дізналися, що тут плюс. З цього проміжку беремо довільне число від мінус нескінченості до трійки, нехай число 0. 5 на 0 – 0, 0 відняти 15 – мінус 15. Отже, тут мінус. Значить, проміжки знакосталості. Функція у нас y. Y додатна, коли x належить від тройки до нескінченості, і y від'ємне, якщо x належить від мінус нескінченості до трійки. Так, наступне. Аналогічно. Так, прирівнюємо до нуля. Розбиваємо числову пряму. У нас 1, 0.
Визначаємо знаки. Якщо ми візьмемо число 10, яке належить проміжку від мінус 4 до нескінченості, і проведемо обчислення, то ми отримаємо від'ємне значення. Якщо ми візьмемо з проміжку від мінус нескінченості до мінус 4 довільне число, нехай число мінус 5, і проведемо обчислення, то ми отримаємо плюс. Оскільки мінус 7 помножити на мінус 5 – 35, 35 відняти 28 – додатне число. Отже, відповідь. Функція набуває додатного значення, тобто y більше нуля, коли x належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 4, y набуває від'ємного значення від мінус 4 до нескінченості. Це проміжки знакосталості, тобто функція зберігає свій знак. Третє. Так, маємо квадратне рівняння, знаходимо дискримінант. Маємо один єдиний нуль. Це двійка розділити на двійку, одиниця. Так, беремо довільне число, нехай 2. Підставляємо. 2 в квадраті 4, відняти 2 на 2 теж 4, тобто 0 і додати 1 плюс. Беремо значення мінус 2. Мінус 2 у квадраті 4, мінус 2 помножити на мінус 2 теж 4, 8 і ще 1 9 плюс. Отже, бачимо, що функція додатна на кожному з цих проміжків. Лише у числі 1 функція набуває нульового значення. Тому відповідь: на двох проміжках від мінус нескінченості до 1 та від 1 до нескінченості функція набуває додатного значення. Y більше нуля, коли х належить від мінус нескінченості до 1 та від 1 до нескінченості.
Так, від'ємних значень дана функція не набуває. І останнє. Так, прирівнюємо до нуля. Знаємо, що дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює. Бачимо, що 9 не дорівнює нулю, тобто функція не має нулів, але має заборону, тобто область визначення, це х не може дорівнювати числу 3, якщо ми мінус х перенесемо вправо. Значить, ми наносимо на числову пряму нашу заборону, число 3. Якби ми мали ще 0, то ми б наносили і значення, коли функція приймає 0. І мали б тоді три проміжки. На кожному з проміжків визначали б знак. Так, беремо число 5. Підставляємо 9 розділити на мінус 2. Від'ємне значення. Якщо ми візьмемо число 2 з цього проміжку, то будемо мати додатне значення 9 розділити на 1. Значить, відповідь y більше 0, коли х належить проміжку від мінус нескінченості до трійки, і y менше 0, коли х належить від трійки до нескінченості. 8.11. Накресліть графік якої-небудь функції, визначений на множині дійсних чисел, нулями якої є числа. Теж додому друге. Так. Значить, 0 функції мінус 2 і п'ятірка. 8.13. Перше додому, виконуємо друге. Накресліть графік якої-небудь функції, визначеної на проміжку від мінус 4 до 3, такої, що функція спадає на кожному з цих проміжків та зростає на такому проміжку. Значить, функція у нас визначена на проміжку від мінус 4 до трійки.
Тобто її графік обмежений. Спадає від мінус 4 до мінус 2. Нехай отут спадає. Тоді від мінус 2 до 0 вона зростає. Ось цей проміжок. Нехай отак зростає. Так, і від 0 до трійки вона спадала. Так, оце у нас вісь іксів, вісь ігреків. Так, і останнє завдання. При яких значеннях а функція має два нулі? Прирівняємо функцію до нуля, вираз х квадрат додати 2а мінус 1 помножити на х, додати а квадрат плюс а дорівнює нулю. Бачимо, що це у нас квадратний тричлен, х квадрат плюс bx плюс c. Для того, щоб знайти нулі квадратного тричлена, знайдемо його дискримінант. Так, це у нас значення b, начебто, це у нас c коефіцієнт. Значить, b квадрат відняти 4ac. Відняти 4. Так, тут коефіцієнт старший у нас одиниця, не пишемо і множимо на c. А квадрат додати а. При яких значеннях а функція має два нулі? Пригадуємо, що два корені квадратне рівняння буде мати, якщо дискримінант більший нуля. Якщо дискримінант менший нуля, зовсім коренів не буде, тобто й нулів функція не матиме. І якщо дискримінант дорівнює нулю, то лише одне значення 1, 0. Так, значить, більше нуля записуємо. Задача наша розв'язати нерівність відносно змінної а. Підносимо до квадрата. 4а квадрат відняти подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. Тут мінус 4а квадрат, мінус 4а. Знищуємо. Так, мінус 4а відняти 4а мінус 8а.
Одиницю переносимо і ділимо на мінус 8. Коли ділимо нерівність або множимо на від'ємне число, змінюємо знак нерівності на протилежний. Так, мінус 8 розділити на мінус 8 – 1, коефіцієнт 1 не пишемо, мінус 1 розділити на мінус 8 – 1 восьма. Отже, відповідь: при а менше 1 восьмої функція має 2 нулі.